Кажуть, коли багато критикуєш, то починає темнішати волосся. Тому у новому сезоні в мене воно вже не біле. З вами програма «Без Ком» та я, Олександра Гонтар. Давайте вип'ємо чашку чаю за те, щоб цей сезон був кращий, ніж минулий, і вистачало новин на випуски. У Кропивницькому виявлено близько 50 місць скупчення бомжів. Блін, що за нетолерантність? Вони безхатченки, ви журналісти і маєте адекватно писати «не бомжі». І от виявили ці близько 50 місць, і що далі? До них можна в гості сходити, можна паті влаштувати. Що? Ну, який сенс взагалі був у цьому? У Кропивницькому на бордах розклеїли привітання для тих, хто ностальгує за Російською імперією. Привіт, маразм та параноя! Як можна ностальгувати за Російською імперією, якщо ти не жив за тих часів? Як взагалі таке можна було придумати? Це взагалі якийсь дебілізм. Там написано всього лише з Новим роком та Різдвом Єлисаветградці. Там не написано «Боже, храни Райковича» чи «Боже, храни ще когось». Просто написано з Новим роком та Різдвом, порадійте, що вас привітали. А що б журналісти сказали про ці борди? Чоловік вкрав кропивницького янгола. Правоохоронці затримали зловмисника на вокзалі. Близько 7-ї години небайдужі громадяни звернулися у 102 і повідомили, що невідома особа ходить з ангелом в руках біля залізничного вокзалу. Я знаю, який таємний посил у цього дійства. Користуватися українською залізницею так стрьомно, що ти просто маєш із собою носити свого персонального янгола. От новина, що створює позитивний імідж нашого міста. На Кіровоградщині Новий рік розпочався з убивств. От у Києві розпочався із святкування на Софіївській площі, в Одесі із пісень і танців біля міськради, а на Кіровоградщині з убивств. А зараз буде підбірка найдивніших новин про відкриття банкомату Приватбанку. От чому в наш час, коли можна запустити на орбіту мощі святого чувака, коли влаштовують експедиції на Марс, коли можна купити чокер будь-якого кольору та виду, блін, стає новиною відкриття банкомату.
У Кропивницькому з'явилося місце, куди можна разом піти після сварки. Разом після сварки можна піти хіба що на три букви. От туди ж зазвичай посилають, а не на якусь там лавку примирення, що знаходиться аж у селищі Гірничому. От доки ти дійдеш до тієї лавки примирення, на шляху ти вже там встигнеш три рази посваритися, вбити один одного, і все одно ти туди не дійдеш. І взагалі, от який сенс у лавці примирення? Чоловік приходить до дружини і каже: ти мені зрадила з нашим сусідом, забирай свої речі і йди звідси. А вона така: чекай, чекай, давай ми сходимо разом до лавки примирення, і все в нас буде гаразд. А він такий: лавка примирення, це чудова ідея. От після цього, наче і нічого між нами поганого не було. От ту лавка примирення, такий подорожничок для стосунків між людьми. Зараз буде новина, яка звучить як зав'язка до «Буратіно 2». Чоловік на Кіровоградщині віддячив рятівнику поліном. Чоловік у Кропивницькому прикрасив свята опієм та метадоном. Давайте зараз подивимось, що нам дідусь Мороз приніс до свят.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop.
Що ж тут у нас є? Іграшка.
Mistletoe hung where you can't see, every couple tries to stop.
Шишечка. Опій і метадон.
Rocking around the Christmas tree.
У новому сезоні вже з нами не буде Юрія. Він пішов у відпустку. І замість нього в нас новий кореспондент Толя. Він представляє рубрику «Новини без голови». Взагалі, от в нього трохи знесло голову від хірових новин. І зараз передаю йому слово. Мешканка Кіровоградщини відмовилася сідати на мопед, за що отримала від чоловіка ногами в живіт. Кропивницький. Просять не ходити. Депутат міськради в Кропивницькому зізнався, що в нього живуть бомжі. На Кропивниччині в голови ОДА вкрали свиноматку.
На Кропивниччині учень викрав із школи дизельне паливо. От до чого тут це зображення? Коли настане той день, коли такі тупі, безглузді, постановочні фото не будуть ставити в новини? Якби цей крадій хоч схожий на учня був, а так це якийсь просто чувак із порушенням міміки, із якимсь дивним сприйняттям світу, бо в нього одне скельце на окулярах є, іншого немає. І от як ці фото роблять? І взагалі, чому не ставлять фото, де крадії з колготами на голові, бо такий образ у них теж був. Досить, досить цього, ставте якісь нормальні фотографії, а не це. З вами була програма «Без Ком». Я Олександра Гонтар, новий кореспондент Толік, нагадаю, який втратив голову від поганих новин. Не дивіться наші наступні випуски, не підписуйтесь на мій канал на Ютубі, ставте дизлайки. До нових незустрічей!